А, я, я, я не знаю, что он объехал.
Бачу, що новеньких то більше і більше стає.
Да. А прикол в чому, е, цей сатана, ти сатану сто процентів знаєш, він, коротше, з'ївся на.
Работаем. Е, сатана, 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 я його в очко їбав, блядь, це во-первых.
Ох и гребень, блядь.
Да, да, да. І, коротше, е, там.
А, я його на ноль помножив, а,
е,
И поделил, блядь.
це во-первых.
На десять кусків, на.
Во-вторых, во- вони мене в крису троїх, блядь.
Зараз до цього.
Вони мене в троїх, нахуй, бе, вицепили де-то на трасі, поняв? Я якраз сімейне задання виконя... ну, виконував. Блядь, думаю, троє-троє, думаю, хуй з ними, нахуй. Доїхав до вигрузки. Потом, е... <clears throat> Потом вони цей почали, блядь, до мого другана, нахуй, докапуватися. Я беру, блядь, їду за панамою своєю, блядь. Висаджуюсь возле, іта- е, неподалеку возле італійської мафії, блядь. А, титула.
Колян, откат, откат.
Беру, беру хевіка, нахуй. Снимаю його первого, нахуй.
Так, Ксении не отвечает.
І беру.
Сейчас, подождите, я камни поеду на продажу выставлю, тоже приеду.
Короче, <sighs> я їх попустив, блядь, так, що вони, блядь, даже вообще не лізуть.
Алло. Ксении пока
Панаму
Ні до,
не отвечает, но я ожидаю.
не продаєш?
ні до мене не лізуть, ні до мого друга, ні до нашої сім'ї, нахуй не лізуть.
А прикол в чому?
Ти Панаму не продаєш?
А хто іменно?
Ти. Я чула, тільки що казав. За Панаму.
Па, пана...
Ну,
Я кажу, що я взяв Панаму та й поїхав е, це їх розтулювати.
Ну так, а ти її не продаєш?
А, продаю, зайчик, продаю.
За скільки?
За сколько забереш, за столько і буде.
За чотири ляма.
Так, щоб мені.